Відновити не можна залишити. На початок зими в Івано-Франківську налічується 34 незавершені розкопки. Муніципальні інспекції з благоустрою кажуть, це значно менше, ніж усі попередні роки. Однак є кілька адрес, які створюють суттєві незручності для водіїв та пішоходів. Найбільше турбують земляні роботи управління газового господарства на вулицях Кисилевської та Микитинецькій.
На вулиці Микитинецькій буквально десь недільки три тому виникла аварійна ситуація з газопроводом, і під час розкопок вони виявили, що треба замінити певну кількість метрів цього газопроводу, він знаходиться в аварійному стані. Є в нас отаких дві проблеми. Це Кисілевською міняли повністю приблизно десь метрів 200 газопроводу, і це Микитинецька вулиця, десь метрів порядка 120.
Ще одне проблемне місце – вулиця Галицька. На цій магістралі велася масштабна розкопка працівниками місцевого водоекотехпрому. Пошкодження каналізаційного колектора комунальники ліквідували, а от відновити асфальтне покриття не мають змоги. Мовляв, яму щотижня підсипають, однак тут і далі відбувається просідання ґрунту.
Ми підсипали щебенем і відсівом певної фракції ми підсипаємо, вирівнюємо ту територію. Я думаю, що якщо буде ще асфальт і дасть погода, то ще і цього року можемо заасфальтувати, якщо ні, то будемо чекати слідуючого року. Але зразу хочу сказати, що у нас там недалеко знову ж ми десь передбачаємо і запланували в бюджеті на 2014 рік, що ми будемо знову здійснювати розкопку, тому що цей колектор, він обстежений, є певні тріщини по ньому, ми би хотіли знову розкопати, і там, де є небезпека, що він може провалити.
Щодо решти розкопок, які нині в місті проводять комунальники, то тут, кажуть інспектори, проблем немає. Адже здійснюють їх в поточному режимі та й здебільшого на зелених зонах. Тож мешканцям міста вони особливих незручностей не створюють.